Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про метелика сонцевика будякового, якого ще називають чортополохівкою. Сонцевик будяковий – це поширений в Україні денний метелик. Дорослі особини появляються в квітні. Спостерігати їх ми можемо до вересня. У вересні метелики відлітають з території України на південь, зимують у країнах Близького Сходу та Північної Африки. За день метелики сонцевика будякового можуть долати до п'ятисот кілометрів. Вчені встановили, що метелики сонцевика будякового можуть мігрувати з Європи і Африки через Атлантичний океан у Південну Америку, долаючи до чотирьох тисяч двохсот кілометрів. Саме тому цей метелик ще має назву метелик-мандрівник. Імаго сонцевика будякового досить великих розмірів. Розмах крил метеликів до шістдесяти п'яти міліметрів. Передня пара крил чорна з білими і помаранчевими плямами, а задня пара крил помаранчевого кольору з чорним візерунком. Зовнішній край крил має білу облямівку. Дорослі метелики живляться нектаром. Їхній ротовий апарат, хоботок, пристосований саме для цього. Самки і самці сонцевика будякового мають практично однакове забарвлення. Після парування самка відкладає на листя рослин яйця, з яких вилуплюються личинки – гусениці. Гусінь чортополохівки живиться листям кропиви, будяку, осоту, чортополоху, може живитися листям овочевих та баштанних культур, а також листям сої, соняшнику, буряків. Гусінь виїдає м'якші тканини листка, лишаючи на ньому лише жилки, скріплює їх павутиною та утворює гнізда. З весни до осені метелик дає два-три покоління. Тривалість життя сонцевика будякового – один сезон. Гусінь сонцевика будякового є злісним шкідником сільськогосподарських культур, який знижує їх врожайність. Основним засобом боротьби є використання дозволених інсектицидів для листогризучих шкідників. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.